Подолати прояви корупції, запобігти злочинності та віднайти спільні шляхи подолання проблеми – основне питання координаційної наради керівників правоохоронних органів Броварського регіону. 29 січня у прокуратурі під головуванням міжрайонного прокурора Миколи Гарника відбулася спільна нарада за участі представників правоохоронних, судових, фінансових органів та органів місцевого самоврядування. Серед запрошених міський голова Ігор Сапожко, голова Броварської районної державної адміністрації Петро Іваненко, голова районної ради Анатолій Деменко, начальник Броварської ОДПІ Андрій Гуцало, начальник управління юстиції Віталій Кузнєцов, керівники відповідних правоохоронних підрозділів.
Я б хотів би, щоб на сьогоднішній нашій координаційній нараді учасники наради не просто виступили, а надали масу пропозицій і до постанови самої, проект якої є, а ще більше, мабуть, поговорили б на тему, як далі нам працювати, співпрацювати.
Під час обговорення питання про першочергові завдання щодо реалізації антикорупційного законодавства учасники наради констатували, що на Броварщині вживаються певні заходи, спрямовані на посилення боротьби з корупцією. В цілому ж вони є недостатніми, а протидія корупції кримінально-правовими засобами не відповідає вимогам сьогодення. Наразі посиленої уваги потребують питання у сферах земельних відносин, закупівлі товарів, робіт та послуг, використання субвенцій з державного бюджету, підтримки агропромислового комплексу, фінансування будівництва тощо.
Мене сьогодні не влаштовує робота спеціальних підрозділів, які сьогодні повинні цим займатися, в тому числі і відділення боротьби з економічною злочинністю. На превеликий жаль, на території і міста, району багато є питань, на які вони повинні були звертати увагу. Але за цілий рік жодного факту ними не виявлено ні в сфері земельних відносин, ні в інвестиційній діяльності. Є питання при Придеснянській зоні, на які треба було б теж привернути особливу увагу, тому що це із пріоритетів є роботи. Зовсім ми закинули питання грального бізнесу. Я вже не говорю про сферу бюджетів, сфери банківської діяльності.
Невиконання своїх прямих функціональних обов'язків та недотримання вимог чинного законодавства – основні причини, які стоять на заваді роботі служб, органів та управлінь у повному законно-правовому полі.
Але я думаю, що дійсно самим головним завданням сьогодні є те, що Дуже багато йде зміни реформ. І сьогодні ті закони, які вступили в дію, вони сьогодні діють, і ми їх маємо виконувати. Нашим основним завданням сьогодні є дійсно дотримання чинного законодавства і зробити все можливим. А зробити це потрібно в колективах, в першу чергу, на рівні своїх працівників, саме те, щоб наші працівники дотримувалися і виконували функції тих законів і нормативних актів, які сьогодні діють на території держави.
Підводячи підсумок координаційної наради, міжрайонний прокурор Микола Гарник наголосив, що наше суспільство перебуває у стані змін і реформ. А відтак, аби правоохоронна система запрацювала на належному рівні, потрібно продовжувати проводити навчально-методичну та профілактичну роботу, контроль і перевірку щодо дотримання відповідними органами, службами та управліннями антикорупційного законодавства. Регулюванням даної роботи буде проведення відповідних координаційних нарад.